Сороківочка. І погляньте, що це зверху лежить. В грудочці щось кругленьке, жовтеньке. І що вам скажу, нарешті золота монетка. Ну що ж, друзі, а оце вже мені подобається. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Сьогодні ми вирішили виїхати на поле і пошукати на місці старої дороги. Тут траплялися монетки, в основному це було дев'ятнадцяте-двадцяте століття, але і капи на апцайхени також знаходили. Так що буде цікаво, всі знахідки обов'язково вам покажу, а тим часом долучайтесь до збору на F P V-дрони для другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, погнали шукати скарби. Камрад гукав, вже знайшов монетку, у мене поки що без монет, але цікаву знахідку все ж таки я знайшов. Погляньте, що це таке. Мені здається, що це перстень. Так, це перстень. Ось тут мав би бути камінчик. Камінчика немає. Ну, перстень десь початку двадцятого століття. Мабуть, скло якесь було. Жіночий, така біжутерія, можливо, дитяча навіть. Нічого особливого, але це слід. І потрібно краще шукати. Знайшов ще декілька таких фрагментів незрозумілих. Потім всі знахідки вам обов'язково покажу. Знайшов колесо фортуни, друзі. Гарнесенький був сигнал і навіть не глибокий, хоча копав глибоко, а він просто був в стороні. І ось, погляньте, що це таке. Хто шукав по полях, на старих хуторах, біля старих хат, знає, що це таке. Це колесо фортуни. Ну, коліщатко якесь від меблів, мабуть. Ось така річ. Нічого особливого, але артефакт. А тут ще якесь залізяче було, мабуть, гальмівний механізм. Хто його знає. Але погляньте, як гарно тут зберігається латунь. Знайти би медаль. Ох, було б класно. Ну, камрад тут капина апцайха не знаходив. І дрейдли знаходив. Так що є шанс. Ну що ж, друзі, привітайте мене, я знайшов першу монетку. І знаєте що? Перша монетка та й срібна монетка. І ще й цікава. Ось погляньте. Правда, не в гарному стані. Три крейцера тисяча вісімсотого року. Ось, бачите, вона зламана. Ось стрічка всередині австро-угорського герба, австрійського, герба Австрійської імперії. Ще тоді Австро-Угорщини не було.
Ну і тут Франц мав би бути. Ну, на жаль, монетка така залипша, та ще й плугами чи дисками зіпсута. Ну, але сам факт. Факт срібної монетки. До речі, сигнал був як фольга. Але тут копаємо всі сигнали. Ну що, за першою монеткою зразу ж друга монетка. Погляньте, що це у нас за монетка? По сигналу наче гелери або гроші польські. Ну, щось таке, мідно-нікелевий сплав. Дивимось. Дивимось. І це у нас, мабуть, гелери. Один гелер. Так чи не так? Чи грош? Два гроші. Зараз протремо онлайн. Це, друзі, один гелер. Ось такий не в дуже доброму стані, але монетка є. Мабуть, рік я не побачу. Не побачу. Ось одиничка. Один гелер. Вже дві монетки. В камрада теж дві монетки, так що рахунок рівний. Почав падати легенький сніжок, такий крупинками, але це нам на заваді поки що не стане. Кажу камраду, в мене вже третя монетка. Він каже, ого, обігнав мене. І в мене третя монетка. Ну, правда, малесенька, але я вже підозрюю, що це за монетка. Перед тим був один гелер, а це один грош тридцятих років або двадцятих. Так, це грошик. А року якого? Здається, двадцятих. Подивимося, можливо, дуже рідкісний. Ось. двадцять п'ятий рік, так. Польща. Один грош. Ось так, в гарному стані. Монетка не рідкісна, така звичайна, але, але все одно приємно знаходити. Ще нашукали пломб і різноманітного сміття. Все потім на лопаті покажемо. Ось. Гарнесенько ходити по такому полі. І головне, що знахідки є. Монетка за монеткою, друзі. Ще одна. Камрад теж гукав, що знайшов монетку, і він знайшов ще фрагмент єврейського жетона. Потім покажу. Ось. Поглянемо, що за монетка. І це, здається, солід. Боратинка. Ян Казимир. Друга половина сімнадцятого століття. Зараз легесенько протру і вам покажу. Стан монетки, друзі, не дуже, але я бачу, що це литовський солід тисяча шістсот шістдесят шостого року. Ось бачите, литовський герб Погоня, такий вершник.
А Яна Казимира, ну, трішечки видно. Ось така монетка, одна з найрозповсюдженіших монеток на цих полях. Ну і сьогодні це поки що найстаріша монетка, та я думаю, старіших вже не буде. Ось так. Ну, приємна знахідка. У мене, друзі, легесенький поверхневий сигнал фольги. Сороківочка. І погляньте, що це зверху лежить. Якась корона бачу. Цікаво, що це таке? А я не знаю, що це таке. Абсолютно, я думав, шматок гудзика ліврейного. Але це не шматок ліврейного гудзика, воно гарно обрізано, наче як форма якась, чи щось в цьому дусі. Хто знає, напишіть. Ну, ось така знахідка поверхнева. Цікава. Камрад щойно гукав, знайшов дрейдла, потім вам покажу. А я знайшов ось щось таке білесеньке. Але це не срібло, друзі, це корок. Але корок не радянський, а з пляшки пива львівське акційне. Ось бачите, ще так непогано зберігся. Пили тут і пиво, а можливо десь і пляшечки прикопали. Ой, тільки давайте не будемо починати і копати пляшки серед поля. Ну, хтось по дорозі йшов, захотів випити пива, відкрив пляшечку, корок викинув, а пляшечку, ну не знаю, де він подів. Колись пляшки були дефіцитом, тарою. І знову монетка. Ну що ж, відчуваю, що сьогодні монеток ми нашукаємо. Погляньте, маленька зелененька, і гадаю, що це один грош, бо вона дуже маленька і грубенька. Так, це один грошик. Вже сьогодні я знаходив таку монетку. І погляньте, вона теж в гарному стані. Що ж це таке? Срібну монету знайшов в поганому стані, а такі знаходжу в гарному стані. І що? Теж тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік. Ось так. Ну, стан справді гарнесенький, патина. Ось така монеточка. Ну що ж, монетка за монеткою. В грудочці щось кругленьке, жовтеньке. І що вам скажу, нарешті золота монетка. Дивимось, ось вона. Розпаковуємо грудочку. Бачу справжнє золото партії. Дві копійки. Совок до реформи. Алюмінієва бронза. Ось відбиточок який. Справжнє золото. Погляньте, як блистить. А який рік? Рідкісний рік, мабуть.
Так, рідкісний рік. сорок дев'ятий. Ось така монетка. Рідко вони в нас трапляються, але все ж таки трапляються. Цікаво, що камрад за цей час нашукав. Друзі, поверхневий сигнал у мене був, і я розгорнув кукурудзу і дивлюся, щось кругленьке, зелененьке. Відповідно, це монеточка. Ну що, подивимося, що нам подарувала ця земля. Монетка сто відсотків. Вау, та ще й гарнесенька монетка. Бачу вже Понятовський тисяча сімсот шістдесят другого року. Дивіться, яка гарнесенька патина. І це грош, солід. Чи одна друга? Одна друга гроша. Ще й досить рідкісна монетка. Зараз я її легенько протру і вам покажу у всій красі. Ось, друзі, легесенько протер і, як бачите, так, одна друга гроша. тисяча сімсот шістдесят восьмий рік, Понятовський, Польща. У гарнесенькому стані. Ось така гарненька мідна монетка. Це вже приємно, щось цікавеньке. Цікавіше, ніж попередні монети. Зразу ж біля монетки трапився ще один сигнал. І теж його можна показати. Не монетка, але гудзик. Погляньте. Гудзик польський, військовий, тридцяті роки. Ось матеріал цинк, і що? І він цілесенький, вушко є тільки трішки погнуте. Ось. Ну і це цікава знахідка. Можливо, будуть польські орлики, кокарди і польські медалі. До речі, тут недалеко я знайшов декілька медалей польських. Цікаво те, що там і були срібні медалі. Одна срібна медаль, хрест хоробрих. Ну, трішечки було. Здається, п'ять медалей вкупі було. Ну, приємна ж знахідка. Відійшов ще два кроки, знову сигнал. І мені здається, монетка. І таке враження, що знову один грош. Так, один грош, друзі. Знову. І знову в гарному стані. Що ж ці гроші в такому гарному стані? А який рік цікаво? Буде цікаво, якщо буде двадцять п'ятий. Друзі, двадцять п'ятий рік. Третя монетка, один грош. І всі двадцять п'ятого року. Ось так. І всі в гарному стані. Ну, ось такі пригоди. А двійки, п'ятірки я ще сьогодні жодної не знайшов. Ну що ж, друзі, а оце вже мені подобається. Кокарду знайшов. Кокарду польського орлика. Погляньте. Ху, ціленького. Я його крутив, крутив в руках, але він цілий, тільки погнутий. Голова є, крила є, віночок є. І цей віночок з іншої сторони теж є, він просто ось там загнутий. Бачу, наче щось згоріло чи що.
І там навіть вусика бачу. G – це гімназійна кокарда. До речі, гімназійних кокард я ще не знаходив. Ну що ж, оце вже приємно, потрібно буде реставрувати, вирівнювати цього орлика. Якщо мені вдасться, то результат покажу у нашому телеграм-каналі. А посилання на телеграм-канал я залишу в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, шукаємо і військові кокарди тут. Цього разу не кокарда. Ну, таких знахідок я сьогодні багато знайшов. Пізніше вам покажу, але це гарнесенька. Ось, погляньте, це пломба, друзі. Пломба. І тут з таким гарним орликом. Але я не знаю, чи це орлик царизм Австро-Угорщина. Вже знаю. Австрійський орлик. Ось така гарненька пломба. А що тут пише? Місто би мало писати. Зараз подивимось, звідки ця пломба. Трієст. Друзі, пломба з Трієсту. Італія. Ну, колись це місто було в складі Австро-Угорської імперії. Ось так. Ось тут орлик. Пломба не місцева. Щось купували тут з Трієсту. Цікаво, що? І таке навіть тут є. Погляньте, що знайшов. Кулю. Кулю знайшов, але не просту. Куля для тренувальної стрільби, для багаторазового адаптера. Манліхер. Перша світова війна. В лісі на позиціях я знаходив такі адаптери, ви могли їх бачити і запам'ятати. А ось це куля для них. Ну, до речі, і кулі я знаходив, але на полях вони рідко трапляються. Ось вона. Друзі, чуєте? На нас налетіли дикі качки. Їх тут сотні, а то й тисячі. Літають, кружляють, ну їх не видно, але я думаю, що чути. Друзі, ну що ж, вигнали нас з поля качки. Ну справді, я ще стільки диких качок не бачив. Їх просто сотні. Ну, мабуть, і тисячі. Ось, подивіться на наші знахідки сьогодні. Ця частина – це мої знахідки, а ця частина – це камрада знахідки. Я бачу в нього монеток більше. Давайте порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім монеток у мене, а в нього один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять монеток. І в нього насправді великі монетки. Погляньте, в мене все дріб'язок, хоча є одна срібна монетка. А в нього п'ятнадцять крейцерів. Щоб знайти п'ятнадцять крейцерів на полі зараз, ну це важко.
А стан, ну стан такий собі, але якщо відчистити, можливо, ще щось і буде. Ось така монетка, ну, велетенська монетка. Що це в нього ще є? п'ять грош, Польща. Ну, а далі класика. Крейцери тисяча вісімсотого року затерті. Нічого особливого. Ось дрейдл. Це така єврейська іграшка, яку крутять. Ось ще іконка католицька, мабуть, що. Алюміній. От, це кліпса від корови. У мене теж є кліпса, теж поламана. Це ще ось такий фрагмент, не знаю від чого це, можливо, кришка від годинника. Або щось в цьому дусі. Ось це моя кокарда. Для мене це сьогодні найкраща знахідка. Доведеться її реставрувати. Це, можливо, навіть тканина всередині. Загубили шапкою. І ось ця корона теж цікава знахідка. Не уявляю, від чого вона. Хто знає, то напишіть у коментарях. Вона не обламана, вона ось така, як є. Можливо, приклеювалася кудись або пришивалася. Ось така цікава корона. І все, в принципі. А, і ось єврейський жетончик, фрагмент єврейського жетончика. Я на цьому ж полі знаходив цілого. Ну, тут на полі ця єврейська тематика популярна, тому що дрейдли траплялися в кількості і вже два ось таких жетончики. Ну, а далі тут пломби, колечко, гудзики. Ось це, мабуть, ніжка від стільця. Ну, я жартую, щось таке від меблів. І все, в принципі, більше нічого такого цікавого. Але ми ходили десь приблизно чотири з половиною години. І це результат за чотири з половиною години на старій дорозі. Думаю, результат непоганий. І ще, друзі, забув показати найголовніше. Ось наше сміття. Це всі сигнали, що були на цьому полі. Як бачите, дротики, гільзи, кулі, фольга. Ну, от сміття сміття, одним словом. Але сигналів ще досить багато. Ну що ж, друзі, всі знахідки ви бачили, накопалися, кокарду знайшли, срібло знайшли, дрейдла знайшли, все, що хотіли, то знайшли. Так що, якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. І долучайтесь до збору на еф пі ві дрони для другої Галицької бригади. Вся детальна інформація буде в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, успіху вам, успіху мені, до зустрічі!